Привіт-привіт! Сьогодні буде багато планок, тож тримаємося, але буде дуже цікаво. Ми почнемо з шиї. Ми витягуємо шию, сідайте так, як вам зручно. Можна сідати на коліно, можна сідати в позу по-турецьки, можна сідати в Z-сет. Як вам зручно, головне, щоб ви контролювали це положення, щоб ви не завалювались тазом, не з'їжджали нікуди, так, щоб таз був під грудною клітиною, маківка витягнута до стелі та сідалічні кості дивилися в килим. Тож сіли, як вам зручно, витягнули маківку і починаємо з шиї. Одним вухом тягнемося до стелі, плече штовхаємо вниз і видихаємо. Змінюємо. Вухо тягнемо до стелі, плече вниз. Поміняли. Ще таких 4, 3, не поспішаємо, 2, 1. Добре. Зараз тягнемося вниз підборіддям, а затилок штовхаємо у стелю. Тобто ми розтягуємо задню поверхню, не намагаємося притягнути підборіддя, а ми розтягуємо задню частину шиї, плечі опущені, плечі ми тягнемо вниз, а затилок тягнемо до стелі. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо, ще раз, вдихаємо, видихаємо, повернулись в стартову позицію, розгорнули 45 градусів, вниз, догори і поміняли. Вниз, догори і поміняли. Вниз, догори. І ще по одному разу на кожну сторону. Вниз, вниз. І повернулися до стартової позиції. Далі будуть йти плечі та лопатки. Я сяду спиною, щоб було вам краще видно, що ми будемо робити з лопатками. Починаємо з однієї руки. Іншу руку можете тримати так, щоб вам було зручно, покласти на коліна, на ребра, як бажаємо. Долоня дивляться вперед. І ми відштовхуємо руку від себе і тягнемо знову. Лопатка віддалюється від центру спини і потім притягується до центру спини. Відштовхуємо, притягуємо, відштовхуємо, притягуємо. 8, притягнули, 7, притягнули, 6, притягнули, 5, 4. Маківку витягуємо. 3. Можна робити стоячи. 2. Ще один. 1. Поміняли руку, те ж саме. Виштовхнули, притягнули. Виштовхнули, притягнули. Виштовхнули, притягнули. Добре, 4 рази. Від себе до себе. 3, 2, і ще один. Добре, поміняли руки. Рука догори, долоня розгорнута, не відштовхуючи сильно плече догори, ми тягнемо, тобто ми не намагаємося до вуха, а ми витягуємо руку і знову спускаємо вниз. Лопатка пішла догори, і ми її потягнули вниз. Догори і вниз. Догори і вниз. Шия стабільна, ми не тягнемо вухо до плеча. Ще 4 рази. Догори, вниз потягнули. Догори, вниз. Догори, вниз. 2. Догори, 1. Догори. І те ж саме на іншу ручку. І потягнули догори, вниз. Догори, вниз. Догори, вниз. Добре. Догори, вниз. 4 рази. Догори. Догори. Добре. 2. Догори. І ще один. Догори. Зараз одна рука вперед, і ми нібито штовхаємо плече назад, потім виштовхуємо вперед. Плечі опущені, маківка витягнута. Рукою тягнемося, ніби щось хочемо дістати, і потім штовхаємо її назад. Лопатка трішечки йде назад. Вперед і назад. Добре. Вперед, назад. Вперед. Не підтягуємо плече до вух. Ще 4. Вперед. 3. Вперед. 2. Вперед. 1. Змінили ручку, інша рука те ж саме. Вперед, назад. Вперед, слідкуйте за іншим плечем. Ми його не підіймаємо. Працює лише лопатка нашої активної ручки. 4, 3, 2, 1. Дуже добре. А зараз ми зробимо все те ж саме, але одразу з двома руками. Поїхали. Виштовхнули, підтягнули. Виштовхнули, підтягнули. Виштовхнули, підтягнули. 4, 3, 2, 1. Догори те ж саме. Вверх, вниз. Лопатки працюють вниз. Дуже сильно штовхаємо вниз. Слідкуємо, щоб не було прогибу в попереку, який нам не потрібен. Таз під грудною клітиною. Ще два рази. Останній. І так само вперед обидві ручки, плечі опущені, вперед і потягнули. Вперед, потягнули, вперед, потягнули. Добре, без участі попереку. Тобто ми не робимо ось цих рухів. Добре, ще два, один. Супер, встряхнули, розслабились. І ми будемо закриватися, складатися, нібито в захист, і відводити великі пальці рук назад, виштовхувати грудну клітину вперед, маківку тягнути догори, підборіддя трішечки-трішечки приподнімаємо. І склалися, розклалися. Видихаємо, вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Ще 4. 3, 2, 1. Добре, все встряхнули, все розслабили. Працюємо з кістями, бо зараз будуть планочки, як я вже казала. І починаємо з пульсування, виштовхуємо пальці від себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишили і рухаємо. Нібито мизинцями намагаємося доторкнутися один до одного. Ну, або торкаємося. <coughs> Плечі опущені. 8, 7, 6, 5. Не розгортайте локті. 4, 3, 2, 1. Лишили і вниз. Вниз на себе. Вниз на себе. Вниз на себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лишили до себе і в різні боки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так само. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кругові в кулачках. Кулачок. <laughs> 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Змінили. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Встряхнули і будемо переходити на килим. На килимі ми почнемо з того, що ми трішки порухаємось і потім будемо додавати вже складніші вправи. Ми починаємо з того, що ми будемо штовхати килим від себе, підкручувати таз і штовхати килим, нібито тягти на себе, і потім знову трішки штовхати грудну клітину вниз, а руками відштовхувати килим. Скругляти грудну клітину, виштовхувати руками килим, тягнути його на себе і робимо хвилю. Готові. І робимо таких 6 разів. Назад, вниз. Працюйте руками. 2. Вниз. Тягнемо на себе килим, видихаємо. Вниз. Видихаємо. Вниз. Видихаємо. Ще 2 рази. Вниз. І останній. Вниз. І вернулися на 4 точки опори. Руку розставили дуже добре, пальці розставили дуже добре, так, щоб рука мала більш поверхню з килимом. Руки під плечем, коліно під тазом, і ми починаємо потрохи піднімати, штовхати килим в пол і на видиху штовхаємо килим дуже добре в пол. Лікті дивляться вдоль корпуса, лікті не розставляємо. 3, 2, поїхали. Повернулися. 8 разів. Повернулися. Дуже добре штовхаємо килим. Маківку натягнули. 4. Витягнули маківку. 5. 6. Видихаємо.
Дуже добре. Зараз будемо додавати елемент. Будемо виштовхувати себе, витягувати одну ніжку, вертати і класти на килим. 12 разів на одну ногу, потім віддихаємо і 12 разів на іншу ногу. Готові? 3, 2, поїхали. Догори, нога, повернули, на килим. Добре, видихаємо. Вдихаємо. Вдихаємо. Добре. 1, 2, 3, вниз. Лікті вдоль корпуса. До себе. Вниз. Дуже добре. 5. До себе. Руки працюють. Догори. Ще 6 разів. Дуже добре. 4. Вниз. 3. 2. Останній раз. Дуже добре. Позміщалися в суглобах на руках вперед-назад, вправо-вліво. Поскручували на іншу сторону. 8, 7, дуже потрошку. 5, 4, 3, 2, і ще по одному разу. 1. І те ж саме на іншу ніжку. Готові 12 разів. Відштовхуємося від килима, виштовхуємо ногу назад, повертаємось. 12 разів, пальці розставляємо, маківку натягуємо, контролюємо положення спини, щоб у нас нічого не прогиналося. Для цього нам потрібен прес, коліна під стегном, руки під плечем. 3, 2, поїхали. Інша нога.
Виштовхнули, повернули вниз. Лікті дивляться вдоль тулуба. Назад не розгортаємо лікті в сторони. Штовхаємо дуже добре килим. І вниз. Добре. Нога до себе, вниз, догори. Нога до себе. Ми нікуди не завалюємось, тому що працюємо руками. Догори. Нога до себе. Вниз. 5 разів. Нога до себе. Добре. 4. Нога до себе. 3. Нога до себе. 2. Нога до себе. І останній раз. Нога до себе, вниз. І можна піти у відпочинок, потягнутися назад. 3, 2, 1. Лягаємо на бачок. Рука, лікоть під плечем, рука пряма, не піджимаємо, не підтягуємо руку до себе. Що стосовно кута, то кут може бути рівний, це залежить від комфорту вашого у плечі. Одну ніжку зігнули, іншу лишили на підлозі. І ми будемо зараз підійматися за рахунок того, що верхня нога стопою буде штовхати килим вниз. Що ми робимо з нижньою ногою? Нижня нога в нас тут не працює, вона просто коліном лежить на підлозі. Якщо вам замало і ви бажаєте ускладнити собі завдання, ви можете нижню ногу підіймати разом з коліном з верхньою ногою. Готові від маківки до стопи одна лінія, не завалюємось, витягнулися за маківку, не висімо на плечі, плече штовхає килим. І перша дія – це стопа штовхає килим до полу. Готові? 3, 2, 1. Поїхали. І вниз, догори.
І вниз. Я підіймаю нижнє коліно, ви в залежності від того, яке для вас навантаження. І повільно вниз, догори. І повільно вниз, догори. І повільно вниз. Добре. Можна руку підіймати з собою, це ще більше додасть навантаження. І вниз. І вниз. 4 рази. І вниз. 3. 2. 1. І змінюємо сторону. Все те ж саме від простого до складного. Якщо ви відчуваєте, що у вас багато сил, то ви можете робити одразу складний варіант. Нога стопою в килим, від маківки до ножки пряма лінія, лікоть під плечем, рука пряма, не піджимаємо її, але розгортати її можливо. І починаємо з легкої версії. Догори, штовхає нога, не коліно. І вниз. І вниз. Я додаю підйом коліна з собою. Добре, штовхаємо стопою в пол. Супер. Я додаю руку. І вниз, плечі опущені. І вниз. Добре. Ще 4. 3. 2. Останній. Дуже добре. Розгортаємося на спинку. Руки під плечима. Якщо вам зручно, то намагайтеся розгорнути пальці назад. Якщо ну зовсім-зовсім незручно, то розставляйте так, як ви зможете, але намагайтесь все ж таки розгорнути пальці назад. Ноги зігнуті, і з цього положення ми будемо штовхати килим і виштовхувати таз догори. І вертатися на килим. Видихаємо, штовхаємо, на вдосі вертаємося. І вертаємось. Добре.
І вертаємось. І ще один раз. Додаємо. Зараз, коли ми будемо вертатися, ми будемо заводити трішки таз назад, випрямляти ніжки і штовхати таз догори. І знову штовхати таз назад, випрямляти ніжки і виштовхувати догори. Готові? Спробуйте. Це буде в нас 12 разів. Починаємо з виштовхування таза догори. 3, 2, поїхали. Руки дуже добре штовхають килим вниз. І добре, п'ятками нібито чіпляємось за килим. І дуже добре. І знову. І вниз. Ще 6 разів. І вниз. 5. І вниз. 3. Вниз. 2. Вниз. Останній. І дуже добре. Сіли! І ми повертаємося на 4 точки опори. Руки під плечима, коліно під тазом. Що ми будемо робити? Ми закінчимо тим, з чого почали. Ми будемо виходити на відірвати коліна від килима, але ми будемо піднімати одну руку, одну ногу, виходити в положення лицем до стелі і виводити руку по діагоналі назад. Повертатися і знову вертатися на 4 точки опори. Але тут ми коліно не будемо класти на пол і будемо зразу розгортатися в інший бік і так само працювати в іншому напрямку і розгортатися. Головне, що вам потрібно Перенести вашу вагу в діагональ. Одна рука, одна нога. Відриваємо одну руку, розгортаємось на одній нозі, потім ставимо ногу і рука йде по діагоналі назад. Дуже сильно прогинатися не потрібно в залежності від самопочуття. Готові? Ми будемо робити 16 разів. Починаємо з 4 точок опори, це ми спробували. І зараз вже працюємо на 16 разів. 3, 2, поїхали. І розгорнулися, поставили ніжку, повернулися. Знову 4 точки опори, але коліна не торкаються пола. Розгорнулися, вниз, розгорнулися. Добре. 3. Вниз, розгорнулися. 4. Розгорнулися. 5. Розгорнулися. Штовхайте добре килим, так, щоб ви не провісали. 7, 8. І ще 8 разів. 8. Не поспішаємо. Все робимо повільно. 7, 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз. 1. І лишилися на килимі. Витягнули руки вперед та штовхнули назад. Плечі опустили, лопатки потягнули вниз і трішечки подихали. 3, 2, 1. На четвіреньки. Одна рука, малюємо коло. І голова слідкує за рукою. Змінили. Друга, інша. Поміняли.
Поміняли. Поміняли. 4 рази. 3, 2, 1. Лягли повністю на килим. Руки перед собою з обох боків від килима. І ми штовхаємо килим вниз і нібито натягуємо підлогу на себе, а маківку витягуємо вперед і витягуємося за маківкою. Вдихаємо і видихаємо. Вдихаємо. Вдихаємо. Ще два. Останній. Дуже добре. Знову поклали руки біля себе і трішки штовхнули себе від килима. Лікті смотрять вдоль корпуса. Витягнули маківку. Ще два. І ще один. Дуже добре. Через сторону. Розгорнулися на бік, підтягнули до себе ножку, сіли в Z-сет. Одна нога попереду, друга позаду. І пішли в сторону. Розгорнулися, витягнулися за рукою, голова дивиться в килим. Подивилися в стелю. Нейтральна позиція, поміняли те ж саме. В сторону, в стелю, нейтральна. І сіли. Вдихаємо. Видихаємо. Що саме головне, це подякувати. Одна, інша. Дуже вам дякую. Завжди знаходьте бажання та час на себе. Якщо ви знайдете час на себе, то на все інше ви точно знайдете. Па-па!